Наше державне підприємство е, займає площу е, більше одинадцяти тисяч гектарів. І е, це досить велика площа, хоча у масштабі управління ми є дуже маленький лісгосп. Хоча на даний час наші показники відповідають всім параметрам передових лісгоспів. Два роки підряд ми займали перше місце в управлінні, і зараз ми маємо, знаходимося в одних із кращих, на, на кращих місцях, хоч і не першим, але хороші займаємо позиції на рівні області. Наше підприємство на даний час підходить до нашого професійного свята досить непоганими показниками, як і у плані заготівлі деревини, тому що ми знаємо прекрасно, що якщо ми будемо лише рівнятися на те, що ліс тільки треба, не можна рубати, це неправильно, тому що бачимо самі, зараз змінилася, дуже змінилася екологічна ситуація по всю, по всьому світі. Значить, ліс висихає, ліс ушкоджується і вітровалами, і бурелома, і так далі. Значить, відповідно, його треба як рубати і однозначно його треба відновлювати, його треба садити. У нас на даний час обсяг, обсяги заготівлі деревини сягнули сто сім відсотків. Податки ми сплачуємо вчасно. Ми, як до державного бюджету, ми сплатили, значить, більше ста сорока відсотків податків. Посаджено нами на місцях зрубів двадцять три гектари лісу. В тому числі у нас є родинні плантації, які створюються на, з високопродуктивних плюсових дерев береться насіння. Значить, у нас зараз є родинна плантація дуба, значить, із елітних, із, має в виду із високопродуктивного дуба. Значить, є у нас модрина, чорний горіх плантації. Відповідно, і ці всі е, здобутки наші, я рахую, що дев'яносто відсотків це е, дякуючи нашому керівництву, на, значить, на чолі з директором Агієм Василем Омеляновичем, який вміє нас сконцентрувати нашу у напрямку і правильно, в роботу і так далі. Значить, на даний час наше підприємство е, саме більше, ну, я можу сказати тільки е, однозначно, я би хотів сказати за свою напрямок. Я є провідний інженер з охорони захисту лісу, відповідно, мене більше всього болить Саме більше, значить, це є охорона лісу. Охорона лісу ми, я хочу е, зараз скористатися нагодою і сказати, що дуже-дуже дякую і нашому, нашому розумному, так сказати, населенню, бо того року, в прошлому році, в дві тисячі дванадцятому році, у нас було дуже багато підпалів, були навіть одна пожежа. А цього року набагато краще. Можливо, люди вже зрозуміли, що і це все надбання, ліс – це наше, так сказати, багатство, яке ми повинні лише не лише лісова охорона берегти, а і кожен громадянин нашого чарівного краю.
Хоча, хоча літо було дуже засушливе, сприятливе для пожеж, але дійсно пожеж не було в цьому році.
Да, так.
А хвороби якісь ушкоджують зараз ліс. Зараз багато і хвороб появилося, шкідників.
Є у нас і хвороби лісу, і шкідники, без цього не може бути. Як я сказав, що і за екологічну ситуацію є у нас і шкідники, які, з якими ми боремося досить так ціленаправлено у тому напрямку. Значить, по паладі багато у нас є такого, що приходить із-за кордону, так як ми знаємо, наш район з усіх боків, можна сказати, межує із Угорщиною і Румунією, відповідно, і хвороби лісу теж звідти часто приходять до нас. Ну, боремося як можемо. Я на даний час у нас був моніторинг ділянок, де у нас були хвороби, це шкідник непарний шовкопряд. Представники Закарпатського обласного управління лісозахисту, з Львів лісозахист представники були. Ну, на даний час позитивна, позитивна картина. Боремося і, як кажуть, перемагаємо ми цього шкідника. Вітровали ми з ним нічого не зробимо. Вітровал він, як кажуть, Бог создав ліс, Бог може його і ушкодити. Відповідно, а наша робота має бути так покладена, щоб ми своєчасно його вибрали, вичистили, щоб не згнила продукція, не пропала, щоб вона не втратила свою технічну якість. А на місці зрубів обов'язково садимо е, цінні породи, дуб, е, ясень, звичайно, і так далі.
Отже, дякую за таку цікаву плідну розмову і вітаю вас і всіх ваших колег із професійним святом.
Я дуже дякую і, користуючись нагодою, хотів би привітати всіх е, своїх колег з цим святом працівника лісу. Бажаю в першу чергу міцного здоров'я, бо е, наша робота вимагає у нас сили, здоров'я. Відповідно, я бажаю і сім'ям, родинам, всім нашим колегам, бажаю всім нашим е, виноградівцям здоров'я. Хочу, щоб і надалі вони е, відносилися до лісу з дбайливістю, як того, як відносимося ми. А ми, з свого боку, будемо проводити свою роботу, яка в нас поставлена перед нами державою, щоб е, ці всі негаразди, щоб всі проблеми, які в нас були і виникають, і, ну, більше всього пов'язано з пожежами. І я скажу, що на даний час дякую всім ще раз і всього найкращого.